Старий Львів оживе. У місті стартував фестиваль живої скульптури. Поміж фонтанами Нептуна та Амфітріти актори скульптурної композиції «Львівське крізь сторіччя» відтворили чотири історичні періоди. Актори у бронзовому кольорі перенесли глядачів у княжі часи, коли князь Данило Галицький заснував Львів. Період Австро-Угорщини зобразили у золотому тоні. Це часи, коли в місті панувала атмосфера балів на честь приїзду імператора Франца Йосифа. А ще тут показали, як працювали пивні кнайпи за Польщі та як наші сучасники споживають цей хмільний напій. Ці сценки у мідному та срібному кольорах.
Мій образ для мене найкращий, тому що це князь Данило Галицький, і це ну, найяскравіший варіант. Це є літописець-монах, тобто, знову ж таки, у середньовіччі. Це є далі Франц Йосиф, який був най-най-най величнішим, напевно, цісарем австрійським, який дуже любив Львів.
Глядачі можуть позмагатися у знанні історії Львова, місцевої говірки, а також навчитися танцювати на бруківці. Фестиваль повторять ще у суботу. Участь у ньому бере зо два десятки акторів.